Вітаю! Сьогодні розповім, хто такий Іван Миколайчук. Якщо сьогодні ми еталоном світового кіно вважаємо Голлівуд, то ті, що створили той самий Голлівуд, вчилися у нашого актора і режисера Івана Миколайчука. Сьогодні про це і поговоримо.
Причесався, прилизався, в білі штани вбрався, як увидів дівчиноньку на дорозі. Сів.
Іван Миколайчук – це український актор, який став символом відродження українського кінематографа, а також голосом національної душі в період радянських заборон. Для українського кіно постать Івана Миколайчука за своєю значущістю порівняна з великим режисером Олександром Довженком. Так вважав режисер Сергій Параджанов, довіривши юному Миколайчуку головну роль у знаковому фільмі «Тіні забутих предків». Іван Миколайчук народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в мальовничому селі Чортория, що на Буковині, в великій дружній родині. Він був четвертою дитиною. З ранніх літ Іван допомагав батькам у господарстві, працював у полі, а до школи змушений був ходити в сусіднє село Брусницю. Там він відкрив для себе магію театру, граючи у місцевому аматорському колективі. Поворотним моментом у його житті став перший перегляд кінофільму у чотирнадцять років. Враження від побаченого було настільки сильним, що юнак вирішив присвятити своє життя мистецтву. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Миколайчук завершив навчання у музичному училищі, а за чотири роки здобув освіту в студії Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому роках він навчався на кіноакторському факультеті Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. Його кінодебют відбувся у стрічці Леоніда Осики «Двоє» у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. А от справжнім проривом стала роль молодого Тараса Шевченка у фільмі Володимира Денисенка «Сон» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Іван зумів передати весь спектр переживань поета, який боровся за свободу України, попри утиски й заборони. У той же період він знімався в культовій стрічці Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Історія кохання Івана та Марічки вразила не лише українських глядачів, а й здобула численні нагороди за кордоном. Гарвардський університет навіть включив фільм до обов'язкової програми для студентів-кінознавців.
А вже протягом наступних років Іван Миколайчук продовжував творити, грав у «Комісарах» тисяча дев'ятсот сімдесятого року, «Білому птаху з чорною ознакою» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, «Захарі Беркуті» тисяча дев'ятсот сімдесят першого та інших стрічках. Він був не лише актором, а й сценаристом, режисером та композитором. Однак у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках радянська влада почала тиснути на діячів української культури. Звинувачення в націоналізмі торкнулися й Миколайчука. Його життя ускладнили доноси та постійні виклики на допити, особливо після виходу фільму «БілийПтахЗЧорноюОзнакою». Навіть попри це, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він таки отримав дозвіл на зйомки фільму «Вавилон», який здобув нагороду за найкращу режисуру. А от через проблеми зі здоров'ям і затягуванням дозволів на нові проекти Іван не зміг завершити останній задуманий фільм «Небилиці про Івана». Іван Миколайчук завжди знаходив підтримку в дружині Марії. З нею він познайомився ще в Чернівцях. Марія була музиканткою і співачкою, справжньою музою Івана. Вона підтримувала чоловіка у всіх його творчих пошуках, розділяла радість успіхів і тягар невдач. Марічка – це не лише любов в його житті, а й частина його мистецтва. Сама Марія згадувала: «Ми познайомилися в Чернівцях, разом працювали в театрі імені Ольги Кобилянської. Жили в одному районі, я з батьками і трьома сестрами, а він знімав кімнату. Коли прийшла вступати в студію при театрі, мене запитали: «Ти сестра Миколайчука?» Я тоді Івана не знала, але багато говорили, що ми схожі, як дві каплі води. Уперше побачила Івана, попрацювавши в театрі місяць. Прийшла на репетицію, а там всі актори обступили високого стрункого хлопця. Глянула на нього, і мене як струмом пронизало, ніби стріли пролетіли між нами. Їхнє кохання було прикладом безмежної відданості. Навіть коли актор боровся з важкою хворобою, Марія завжди була поруч. Подружжя разом долало життєві випробування, але власних дітей у них так і не було. Однак для багатьох поколінь українців Іван став духовним батьком, передаючи свою любов до рідної землі та культури через свої фільми і ролі. другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року подружжя Миколайчуків відзначило срібне весілля, а наступного дня серце Івана зупинилося. Іван Миколайчук пішов із життя третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у віці сорока шести років. Його передчасна смерть стала великою втратою для української культури. Проте його творчість живе й донині, надихаючи нові покоління митців і глядачів та залишаючи незабутній слід у культурному просторі України. А ще кажуть, що того року, коли помер Іван, на стави його рідного села Чорторії прилетіли лебеді. Люди називали їх Івановими.
У мене сьогодні все. Якщо і сьогоднішній матеріал вам був цікавим та пізнавальним, не забувайте його коментувати і ставити свої вподобайки. Ну і за можливості ставайте патронами каналу. Ну і, звісно, бережіть себе. Почуємось.